І далі будемо говорити про наш південь, а точніше про Запорізький та Херсонський напрямки, адже тут росіяни знову ж таки зосереджують основні зусилля на недопущенні просуванні наших військ. Водночас наші Збройні сили України продовжують наступ на Мелітопольському та Бердянському напрямках і закріплюються на досягнутих рубежах. Триває також контрбатарейна боротьба. Аналітики Deep State говорять про те, що тридцять п'ята бригада минулої доби наловила полонених припусково в районі Макарівки. Також тривають бої північніше Роботиного, це вже поблизу Оріхового. Саме про цей населений пункт цього тижня згадувала і Ганна Маляр, також говорила про бої поблизу нього. І загалом позиції Сил оборони в П'ятихатках піддаються постійним артобстрілам. Це підтверджують відео, яке щодня публікують ворожі канали, хоча самі вони говорять про те, що нібито Збройних сил України в цьому населеному пункті немає. А от аналітики Американського інституту вивчення війни говорять про те, що росіяни відбили атаку українських військ у районі П'ятихаток. Але знову ж таки ще раз нагадаю, що ми будемо довіряти лише нашому Генштабу, а він поки що про цю атаку нічого не говорив. І більше року ворог готувався до наступу Сил оборони України. Окупанти буквально всіяли мінами всі поля довкола інженерних споруд, аби завадити просуванню Збройних сил України. Боєць Легіону «Свобода» Костянтин Денисов розповів про труднощі просування в Запорізькій області. Уся територія вже пристріляна. Росіяни запускають дрони, з них коригують вогонь артилерії. Окупанти залишають свої позиції, а після того, як туди заходять Збройні сили України, їх накривають з важкої артилерії.
Використовують вони різноманітні пастки, заманухи, в тому числі щодо мінування тих чи інших ділянок. І тут же, ж, окрім того, що позаміновували ділянки, ще ж є така особливість, що Запорізька область – це переважно степ, тому часто, ну не часто, буває таке, що хлопцям нам доводиться вести бойові дії прямо посеред поля, і крім того, вони ж не тільки, скажімо так, на землі замінували, вони ще й постійно скидають з еф пі ві-дронів різні боєприпаси на голови нашим хлопцям або обстрілюють ті чи інші ділянки, чи опорники, які наші у них відбивають, чи проводять там зачистку. Тому це, знаєте, ну і на землі, і з повітря все це відбувається, поки у них, у росіян, не можна сказати, що у них є дефіцит чи снарядний голод, все-таки вони молотять доволі таки інтенсивно в сторони наших позицій. Ну і треба той факт підняти, що тут у них Видно, що працюють оці всі кадрові, оці всі офіцери інженерних і саперних підрозділів, тому що доволі таки професійно вони це все влаштовують і облаштовують. Тут же стоять оці всі їхні інженерні підрозділи, які, зокрема, набули, набули бойового досвіду під час російсько-сирійської кампанії.
І далі поговоримо про ще один напрямок, про який сьогодні ми ще не згадували. Це межа Харківщини та Луганщини. За цей тиждень по карті в нас без змін тривають локальні бої в Серебрянському лісництві. Ворог обстрілював та невдало атакував також північніше Новоселівського. Це було і минулої доби, і також протягом цього тижня. Наш Генштаб говорить, що на Куп'янському напрямку наші воїни стійко тримають оборону. На Лиманському протягом доби за підтримки авіації противник робив спроби витіснити наші війська із займаних позицій в районі західніше Кармазинівки. Але, як бачимо, всі атаки росіян були відбиті і за добу, і взагалом цього тижня. Тому і по карті без зміни загалом по фронту. Але знову ж таки я нагадаю, що навіть важкі бої по всій лінії фронту говорять про те, що триває важка боротьба на цій ділянці фронту.